Шановна громада, дорогі рідні, близькі. Сьогодні знову трагічна подія в нашому місті. В останню дорогу ми проважаємо героя, патріота, який пішов захищати нас з вами, своїх рідних, близьких і свою рідну Україну. Від імені міського голови, від себе особисто, від всієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна шана нашому герою. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, рідну землю, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Олександр Маслюк – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Молимось за упокоєння душі спочилого загиблого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Всього воскресіння життя і упокоєння загиблого воїна Олександра, Христе Боже наш, Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Бо Ти єси воскресіння життя загиблого воїна Олександра Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Олександра, героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави, оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний. У блаженному спільні вічний спокій.
Дорогі друзі, всі, хто сьогодні присутній в храмі, щоб в останню земну дорогу провести тіло воїна Олександра, ми сьогодні зібралися і молимося до Небесного Батька, щоб Господь прийняв його душу у свої батьківські обійми. Сьогодні Україна виборює своє право жити своїм життям, тим, яким благословив жити її Господь. На своїй землі, на тій землі, де колись з давніх давен жили наші пращури, жили сподіванням на те, що їхні діти будуть жити тут, їхні нащадки будуть жити тут.
Продовжували традиції ті, що самі прийняли і передавали їх, і ми хочемо жити так на своїй землі. І для цього нам знову приходиться докладати величезних зусиль як нації для того, щоб виборювати незалежність. Тому хай Господь всіх, хто бореться сьогодні, воює за незалежність, підтримує. І я всіх закликаю, щоб ми молилися за живих, за тих, хто зараз виборює незалежність, а за тих, хто вже відійшов з цього життя, поклавши душу свою за незалежність, за соборність, за волю народу, щоб ми також згадували їх світлу пам'ять в своїх молитвах і просили у Бога, щоб Він дав їм вічне життя.